Як ся маєте, з вами Квінт, і в минулому відео ви мене попросили зробити відео про те, як налаштувати Ukraine GTA, щоб було багато ФПС. Тому сьогодні відео я вам покажу свої налаштування Ukraine GTA. Ну а ви не забувайте про промокод, ну і не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду. І так, ну що, ось ми з вами і знаходимось у грі. Да, зараз ЄНБ я виключив, щоб повністю вам показати, як буде виглядати графіка, а також ФПС без ЄНБ. Тобто, якщо у вас 20 ФПС, ви зможете побачити, як буде виглядати у вас ФПС перед тим, як встановити графіку. Оскільки у мене дуже потужний комп, я б сказав, у мене зараз 99 ФПС навіть без якихось налаштувань. Але якщо я встановлю ЄНБ, там трішечки схаває. І так, поки у нас саме звичайний ФПС, зараз ми з вами поїдемо в якесь місце, і ви побачите, скільки у мене буде ФПС десь на БУ ринку, десь на ЦР. І зараз, поки ми з вами їдемо, у мене вже 67 ФПС тільки що було. Не дуже файно. А також допоможу вам налаштувати чат, щоб він виглядав ідеально. І так, поки ми з вами просто їдемо по Дніпру, де немає людей, у мене 80 ФПС, і це дуже погано. І так, поза містом у мене 99 ФПС, але це через мій комп'ютер. У вас, можливо, тут буде десь ФПС 30-40, я не знаю ваш комп. Але з моїми налаштуваннями, як я кажу, у вас буде великий приріст. І так, то що, приїхали з вами до БУ ринка, у мене було зараз 80-84 ФПС, але оскільки люди уїхали, зараз 95. І так, зайшли з вами на БУ ринок і одразу бачимо 77 ФПС. Не дуже приємно. І так, тут у нас є люди, і у мене зараз 78-80 ФПС. Неприємно. Але машин зараз на БУ ринку не дуже і багато, але ФПС все одно хавається, і навіть є якісь фрізи. І так, мінімальний ФПС, який я бачив на БУ ринку, це 74, і це дуже погано. І так, ну що, сідаємо з вами в машину і зараз вирушаємо до центрального ринку. І так, то що, тільки під'їжджаємо до центрального ринку і вже я бачив 66-64 ФПС. Це просто жах. Добре, паркуємо машину і зараз будемо з вами заходити, виходить на сам центральний ринок. Побіжали. І так, на жаль, на центральному ринку зараз теж дуже-дуже мало людей. Ми не зможемо зробити прям такий повноцінний стрес-тест. Але біля центрального ринку, оскільки машини дуже навантажують, у мене було 64 ФПС. І це дуже погано. Жодного разу таке не було з моїми налаштуваннями. Зараз на самому центральному ринку мінімум я бачив 81 ФПС. І так, ну що, виходимо, зараз знову бачив 59 ФПС, це просто жах. Зараз тільки що їхав від церкви, у мене стукнуло 71 ФПС, це просто жах. То зараз десь з вами припаркуємось та будемо робити мої налаштування графіки. Натискаємо з вами англійську буковку О, заходимо ось сюди на шестереночку. Я не знаю, як у вас, у кожного по-різному, у когось ось так при типу запуску гри. У мене завжди ставиться дистанція авто, дистанція гравців та максимум. Ставимо їх ось так. Все, це чудово. Ось ці налаштування вам не треба. Ну тут же налаштування звуку, тут неважливо, я ставлю гучність гравців на максимум. Також дистанція Теж у мене стоїть ось так, це просто жах. Треба поставити якось ось так. Бо дистанція карти, а саме промальовка, дуже багато хаває. І так, наче все ми зробили, ФПС вже трішечки підріс. І зараз натискаємо з вами Escape, заходимо в налаштування. Звук я виставив вже під себе, можете в цілому повторити. Заходимо в графіку. Дальність промальовування стоїть на 100%. Так не повинно бути. Ставимо з вами десь на 35-20%. Ось поставлю 30%. Все чудово. Яскравість поставлю на соточку, ну, чом би ні. Так, все, підтвердили. Тепер повноекранний режим. Раджу поставити вікно без рамки. Завжди граю саме так. Налаштування в нас приміняться вже після перезапуску гри. І так, тут ми прибираємо з вами покращену траву, ефект спеки, дим тощо залишаємо. Далі, якщо у вас дуже слабий комп, можете поставити собі якість ефектів середнє або низька. Я собі поставлю середнє, нехай буде ось так. В цілому, якщо у вас теж дуже слабкий комп, ви можете прибрати ось це. Ось ці дві галочки, у вас буде більше ФПС. Тому що коли біля вас будуть приїжджати машини, вони не будуть рендеритись в дуже файній якості. Ну, оскільки у мене комп потужний, то я залишу ось ці два налаштування. І так, анізотропну фільтрацію я вимикаю. Мені вона не треба. Я не знаю, що вона робить, але вона хаває ФПС. І так, ну що, натискаємо з вами ОК, і в цілому готово. Ми з вами поміняли графіку, і зараз треба перезайти, щоб вона точно помінялася. І так, ну що, ми з вами перезайшли, і якщо я не помиляюся, ось тут у нас був з вами ФПС 80, 85, інколи 90. Зараз, якщо ви подивитесь на мій ФПС, він у мене 98, 99, ось так скаче. Так що я можу сказати, що ФПС прибавився зараз десь на 10-15. Тобто ось навіть коли я буду бігати і крутити зараз камерою, у мене не падає ФПС менше, ніж 97. Ось це чиназис. І так, ну що, тепер ми з вами виїжджаємо в місто і зараз подивимося, який буде ФПС у мене в місті. І так, бачимо, що зараз ФПС у мене 97, далі так і тримається. А я нагадую, що тут залізно у мене було десь 77-81 ФПС. І той результат, який вже є зараз, набагато краще. Зараз ми з вами знову зробимо тест на центральному ринку, а також на БУ ринку. А вже потім налаштуємо з вами чат,
щоб він виглядав ідеально.
І так, то що, бачимо з вами машини, і у мене 92-91 ФПС. Ось це чиназис. Навіть ось зараз можете побачити, у мене ФПС 98. І так, добре, тоді зараз з вами вирушаємо до центрального ринку і подивимось, скільки буде на центральному ринку. І так, ну що, під'їжджаємо до центрального ринку. ФПС у мене 90-84, десь так. Але я нагадую, що саме ось тут, на тому ж самому місці, у мене був ФПС 66, а зараз він 80-90, тобто плюс 15 ФПС, навіть 16. Да, мінімальний просад, який я бачив, це 81 ФПС. І так, зайшли з вами на центральний ринок, і тут у мене 97-99 ФПС. Ось це чиназис. І людей тут, до речі, трішки побільше, якщо я не помиляюся. Да, ось люди, я дивлюся, мотаю камерою, і у мене 98-96 ФПС. Чиназис? Чиназис. Сподіваюся, що після цього відео у вас виросте ФПС і вам буде більш комфортно грати в Ukraine GTA.
І так, ну а зараз, коли ми з вами зробили тест, давайте я вам допоможу налаштувати Ukraine GTA взагалі ідеально. Щоб вам не заважав чат і у вас була дуже красива гра, натискаємо з вами знову Escape, налаштування, інтерфейс і заходимо в макет чату. І по стандарту чат виглядає ось так: 12 рядків, масштаб 1.2 до 1.2, ширина 2,5, ну і загасання повідомлень немає. То що ми з вами робимо? Перше, ми ставимо загасання повідомлень, щоб вони пропадали. Щодо таймінгів, то залишаємо ось тут 3, а ось тут ставимо 6. І так, ось тут ми з вами ставимо рядки 6 рядків, тут ставимо 1, тут теж ставимо 1, а ось тут замість 2,5 ставимо 2. Готово. І натискаємо ОК. І тепер подивіться, наскільки у нас зручний і красивий чат. Відкриваємо, все видно, що вам треба. Якщо ви там в госкі і так далі, то краще вам поставити рядків десь 9. Але зараз він виглядає просто неймовірно і дуже зручно. А зараз, коли немає повідомлень в чаті, його просто немає. І картинка максимально красива. Ось це чиназес.